Доброго всім ранку! Я готую сьогодні паштет печінковий. Легко і просто. Через те, що печінкового паштету зараз в магазині не купиш смачного та якісного. І через те я готую його із домашніх інгредієнтів. Колись брали на перекус на роботу, а зараз згадала про нього і вирішила приготувати на обід. І так, зварила 4 картоплини, відварила 150 грамів печінки, квасолі стакан, підсмажила одну велику морквину з дрібно нарізаною цибулькою, підготувала 2-3 зубчики часничку, перець чорний мелений та сіль. Ну, сіль поклала прямо сюди. Ось вона лежить у мене так. І це все потрібно перебити у чопері або перемолоти на м'ясорубку. На м'ясорубку, кому подобається на м'ясорубку, на м'ясорубку. Кому подобається, щоб був дрібнішим, можна і у чопері за допомогою блендера. Але все-таки краще це зробити на м'ясорубку, перемолоти все. І дочекатися, поки картопля вичахне і печінка, підсолюємо. Потрошечку все підсолюємо за смаком. Дрібку солі я використала. Додаємо чорний мелений перець, теж за смаком. І теж я кругом потрошечку так кидаю. Все це поєднуємо в одну посудинку. У посудинку, яку буде зберігатися наш паштет, усе поєднуємо. І сюди вже я втерла і чесничок, 3 зубочки. І отут поєднали картоплю, печінку. Оце поєднуємо чесничок із квасолею. І моркву. У моркві багатенько так олійки. Добре все перемішуємо. Дуже гарно розмішуємо і можна попробувати в цей момент на смак. І додати солі чи перчику, Чи, можливо, якихось приправ, які вам подобаються. Паштет викладаємо в посудину. Я вже спробувала його. Він дуже-дуже смачний получився. Просто дуже смачний. Магазин такого не купиш. І отак гірочкою викладаємо посудинку, робимо отакий шар. І виходить у нас досить багато. Дуже-дуже смачного паштету. Ось спробуйте, не пожалкуйте. Колись я вже говорила про те, що колись ми брали його на перекус на роботу, намазували шматочки на хліб, і получався такий дуже смачний у нас паштет. От подивіться, який він. О. Такий він, виходить, однорідний, гарний. Паштет прикрашаємо так за допомогою морковочки і стебельця робимо із огірочка. Дуже смачний паштет виходить, відчувається і печіночка, і морковка. Ну, от дуже смачний паштет виходить, ну не магазинний. І ми прекрасно знаємо, що ми туди поклали. І дуже такий бюджетний, недорогий і корисний. Будь ласка, якщо сподобався вам мій отакий нехитрий паштет, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і поставте, будь ласка, вподобайки. Підтримайте мене.